Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Родина – одна з найбільших цінностей, створених людством за всю історію свого існування. Найважливіше, що є в житті кожної людини, це родина. Адже родина – це найрідніші, найближчі люди, які допомагають нам у складних ситуаціях, які дарують нам тепло. Це безпечний і затишний рідний дім, наш маленький світ, в якому все дороге, все звичне і зрозуміле. Малята, я вам зараз пропоную послухати віршик про родину, який називається «Що таке сім'я?». Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я! В неї руки золотіє, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це і є сім'я. Молодці, друзі! А зараз скажіть мені, будь ласка, про що йдеться у вірші? Назви членів родини, про яку йдеться у вірші.
Хто чим був примітний? Скільки було членів родини? Звісно, семеро. Тому і кажуть сім'я. Сім я. Скільки членів у вашій родині? Чи у ваших родинах усі дружні? Люблять один одного? Ну ви молодці, друзі! Любіть своїх рідних, поважайте їх, піклуйтеся про них, даруйте їм радість та посмішку. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!